Ще кілька місяців тому закарпатська влада пишалася приростом податкових надходжень, стрімким ростом кількості виробництв, які релокувалися в регіон, збільшенням робочих місць і сплати П Д Ф О. За рахунок перевиконання бюджетного плану вдалося акумулювати понад триста мільйонів гривень. А потім наступив блекаут. І нехай частковий, та він суттєво вплинув на роботу бізнесу. І зараз, якщо йому не допомогти, навесні казна не матиме з чого поповнятися.
Ну, у нас потужне перевиконання є резерв, декілька сотень мільйонів, але якщо ми нічого не зробимо, то вже в березні місяці ми будемо ні з чим. Мова саме про той бізнес, який є реальним платником податків, який має певну кількість працівників, створює робочі місця і чесно платить не в конверті податки. Вони заслужили на повагу і на підтримку, тому що завдячуючи тільки їм, ми отримали профіцит бюджету. вісімдесят чотири відсотки обласного бюджету наповнюється за рахунок платника податків, за рахунок П Д Ф О. І відповідно сьогодні важливо їх підтримати для того, щоб вони надалі генерували ці податки.
З першого січня наступного року в краї запрацює програма Energy Help, у межах якої бізнес може розраховувати на часткове відшкодування грошей за придбаний генератор чи акумулятор. Скористатися компенсацією можуть усі підприємці, які купили механічні машини, починаючи з десятого жовтня.
Це може бути дизельний, бензиновий генератор або акумулятор. Це не більше тридцять відсотків повернення фінансова допомога, не більше тридцять відсотків від генератора, не більше суми триста тисяч, і це не більше сплаченого П Д Ф О підприємством за всіх працівників протягом року для релокованого бізнесу, який переїхав протягом двадцять першого року. Не потрібно приходити в адміністрацію і приносити документи. Для цього є ку ар-код, який буде розповсюджений в інтернеті всюди, де, навівши теле-, камеру телефону, ти, кожен отримає інформацію, які потрібно документи, як зареєструватися, що потрібно пройти. І протягом там десяти днів ми плануємо здійснювати фінансування.
Ті підприємці, які не мають вільних коштів, необхідних для купівлі генераторів, можуть скористатися державною програмою кредитування. Відтак перший внесок сплатить обласна адміністрація, а вже тіло кредиту погашатиме підприємець.
Якщо я нічого.
Відсоткова ставка а, державою по програмі п'ять сім дев'ять встановлюється на рівні двадцять відсотків річних, але а, більшу частину даних відсотків держава компенсовує а, при отриманні вами даного фінансування. І а, на виході близько двох з половиною — трьох відсотків річних а, виходить а, вартість даного кредиту. Фінансування може бути розтягнене на шістдесят місяців, і, як вже зазначалося керівником О В А, нами було прийнято рішення про те, що ми будемо надавати відтермінування по сплаті е, тіла на перші три місяці.
Водночас середні підприємства, які теж належать до бюджетоутворюючих, на малопотужні генератори навіть не дивляться, вони їм нічим не допоможуть. На цій пекарні працює тридцять три осіб. Щомісячно підприємство сплачує близько ста тисяч гривень податків і зборів. Ще десять років тому власник придбав генератор потужністю шістдесят кіловат, який споживає тридцять літрів палива за день. Відтак витрати на виробництво хлібобулочних виробів зростають втричі, а виконати план замовлень все одно не можуть.
То, що є генератор, там в мене є, ну він не покриває в мене сто відсотків потужності печі, печей і е, тістомісів і всього. Ми мусимо щось включити, щось виключити. І треба купляти ще, я так розумію, до тих потужних генераторів якийсь бензовоз, щоб возити туди солярку. Ну і ще, і ще потужний рюкзак ззаді з великими коштами, які тратити на це все.
Виробництво хліба – трудомісткий технологічний процес, який потребує безперебійного живлення упродовж восьми-десяти годин. Безпосередньо процес випічки проходить у вечірній та нічний час доби, але підготовка триває протягом світлового дня.
Засипається мука, вода, дрожжі, включається, мішається опара, там вона стоїть два часа, поки подкисне, і в неї вже соль, муку, і робиться з неї тісто. Там тісто викисає, і робиться ще хліб, формується, ще й закваску треба додати.
А закваска коли додається?
Під час запари, щоб прокисло.
Скільки по часу займає цей процес?
Від трьох до чотирьох годин.
За день тут переробляють близько п'яти тонн борошна, випікаючи кілька видів хліба та булочок. Також працює кондитерський цех. Та через невідповідність графіків і нерегульовану подачу електрики пекарні змушені відмовлятися від частини асортименту, а кількість зіпсованого тіста навіть не підраховують.
Я не рахую, викинув, не викинув, Бог з ним уже. Дальше хоч, дальше ми хочемо пекти, забезпечити людей. Але нема можливості, тому що нема непреривного електроспоживання. Прохання до влади і до всіх обленерго, і це, щоб нас в ночний час не відключали е, хоча б вісім шість або десять годин, е, щоб у нас було постійно світло. Чому? Тому що це є технологія, це є хліб, і начавши процес, є, йде відключення світла, і ми все це викидаємо потім на сміття.
Інші представники бізнесу переконують, можливість віднайти альтернативне живлення є. Кілька років тому в області почала активно розвиватися так звана зелена енергетика – сонячні панелі і станції. Люди купили, встановили і нині б могли користуватися, але державна регуляторна політика цього не передбачає.
Ми встановили свою власну електростанцію, яка забезпечує потужністю власні потреби. На жаль, в цій ситуації виявилося, що якщо в енергомережі відсутня напруга, електроенергія, то така власна станція не працює взагалі. Тобто виходить так з тими режимами підключення на дві-три години, які на сьогоднішній день є, Толку від такої власної електростанції майже нема. Друга проблема в тому, що ми маємо можливість зайву електроенергію скидувати в енергомережу. На даний момент можна це зробити безкоштовно, але треба, щоб обленерго додатково обладнали трансформаторну підстанцію двоконтурним лічильником, і тоді зайву електроенергію в неробочий час і вихідні можна просто скидувати в енергомережу. Треба над цим питанням попрацювати і вирішити його на державному рівні.
Подібні проблеми озвучує і Юрій Мешко, який має рибопереробний цех.
Десь в районі ста тисяч гривень в місяць виходить. Низька, на четвертий день треба купити.
Аби тримати морозильні камери при належній температурі, а це щонайменше мінус вісімнадцять градусів, живлення потрібно стабільне і безперебійне.
До я Івана Івановича звертався десь до приблизно мінус шістнадцять градусів.
Встановити сонячні панелі не проблема, але взимку ефект від них майже нульовий, а вироблену влітку енергію використати не можуть.
Ну, скільки податків, я не можу сказати. У мене колеги з Угорщини є, я питався, що як, як у них така ситуація. Вони говорять так, що е, в них є сонячні панелі, де вони, допустимо, виробляють літом більше, а споживають менше. А зимою споживають більше, а виробляють менше. І їм це зараховується. У нас, на жаль, такої, такої системи нема. Це якщо би було така система, то це намного би було проще і намного би скоріше цю проблему вирішили, але, на жаль, у нас в державі, так як монополія на електроенергію, на ринку електроенергії, я так розумію, що ніякого зацікавленості в цьому абсолютно ніякої нема.
Відсутність централізованого енергопостачання показала, наскільки ми залежні від електрики. Разом з тим, головний енергетик краю переконаний, Закарпаття має шанси стати енергонезалежним, але для цього треба використати усі можливі альтернативні види.
Треба мати великий ліміт. Сонячна, випромінювальна, так, так звана енергія. Є великий водний потенціал малих річок, великих, де можна мати напрямок будівництва малих станцій і мати енергетичну незалежність краю. Незалежність мається на увазі по населеним пунктам, де зараз і, і на даний момент у нас є так, що генерація більша на малих мікро, міні-ГЕС, чим споживання населеного пункту, ми залишаємо під напругою, тому що маємо додаткову потужність. Вітер теж напрямок, біогаз, спалювання відходів, сміття, тобто різні напрямки, які існують на теренах нашої держави. Такі проекти вже є реалізовані. Це є той шлях, щоб ми могли балансувати в області, зменшити долю своєї залежності від того, щоб мати енергію на місці.
Наразі єдиного і швидкого рішення, як врятувати бізнес, немає.
І кажуть мені вдивіться, бо я вдивіться працювала.
Разом з тим влада переконує, втратити підприємців теж не мають права.
Там постійно. О, бачите? От і пішов процес. От і працюйте в такому.
Світиться і буде працювати.
Тому готові вести відкритий діалог у пошуках нових форматів підтримки бізнесу, розробки комплексних програм і сучасного підходу до стабільності.
Але він платник податків. Він І тут для ворога важливо, що генератори, і ми йдемо по центру міста і бачимо цей казали, протестуємо.
І якщо до весни ситуація в енергетичній сфері не врегулюється, готуватимуть нові фінансові кейси.
Ми бачили, як ми боролися з